Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо спостерігати за черепашками. Характерна ознака цих живих організмів – це наявність панциря, призначеного для захисту від природних ворогів. Залежно від виду маси і розміри черепах відрізняються. Гіганти важать більше 900 кг, а маленькі представники не досягають 125 грам. Голова тварини обтічної форми і має середні розміри, щоб можна було її сховати в панцир. Очі тварини дивляться в землю і розташовуються ближче до верхівки. Шия коротка, черепахи мають чотири лапи. Практично у всіх видів є невеличкий хвіст. У черепах прекрасно розвинений кольоровий зір і слух, що допомагає їм у пошуку їжі. Черепахи полюбляють їсти комах, равликів, невеличку рибку і черв'яків, цвіркунів. Вона полюбляє жити в дрібних озерах, ставках з низькими заболоченими берегами. Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!